Час дізнатися про головні події п'ятниці у студії Катерина Можаєва. І в цьому випуску ви дізнаєтесь про таке. Передача бюлетенів для закарпатців уже підготували виборчі документи. На шляху до змін влада Хуста планує покращити благоустрій міста. Бездорожна держава. Україна входить у десятку країн із найгіршими автошляхами. Майбутні врожаї. Закарпатські фермери вже взялися за роботу. Без перешкод у двадцятій школі Ужгорода для дітей із особливими потребами встановили спеціальний підйомник. Зберегти пам'ять. В Іршавському селі Білки перенесуть і реконструюють пам'ятник воїнам-визволителям. Мистецький вернісаж. У Хусті вперше свої роботи представив тячівський художник Михайло Петер. Батьківщина, Свобода, Удар та незалежні позафракційні депутати повинні продовжувати блокування Верховної Ради до вирішення питання з повноваженнями трьох народних депутатів. Так, лідер Єдиного центру Віктор Балога прокоментував спроби позбавлення мандату Сергія Власенка. За його словами, справою Павла Балоги та Олександра Домбровського влада хоче створити прецедент, який дозволить у неконституційний спосіб забирати мандати у некерованих та незручних депутатів. І нинішня ситуація із Сергієм Власенком яскраве тому підтвердження. Якщо депутати все це проковтнуть, уже найближчим часом ми побачимо повністю перетасований і слухняний парламент, заявив Віктор Балога. Голова Це Ве Ка Володимир Шаповал вважає незаконним зобов'язання Це Ве Ка Вищим адмінсудом організувати повторні вибори в округах, позбавлених мандатів у Раді Павла Балоги і Олександра Домбровського. Він заявив, що в законі немає такої норми, яка б дозволяла здійснювати такі або подібні дії, спираючись виключно на рішення суду. Голова Це Ве Ка зазначив, що в разі підтвердження Конституційним судом конституційності цього рішення відбудеться повний колапс судової системи України. Цього тижня посольствам країн Євросоюзу в Україні надіслали рішення Закарпатської обласної ради, прийняте на позачерговій сесії, про підтримку євроінтеграційної заяви Верховної Ради України. У зверненні йдеться про тісну співпрацю Закарпаття з європейськими країнами. Мова йде про наступне. Підтримуючи цю ініціативу Верховної Ради України, просимо вище керівництво держави прискорити євроінтеграційні процеси в Україні, а також у найкоротші терміни здійснити кроки, які б засвідчили бажання України дотримуватись положень угоди про асоціацію з Європейським Союзом, включаючи повагу до принципів демократії, прав людини, фундаментальних свобод та верховенства права, здійснення реформи місцевого самоврядування. Позачергова сесія міської ради відбулася в Ужгороді. Депутати зібралися у зв'язку з надходженням субвенції з обласного і державного бюджету для погашення кредиторської заборгованості за минулий рік.
Розглянули на сесії і інші важливі питання. Далі про них Мар'яна Мартин.
Позачергова сесія міської ради розпочалась із засідання спільної комісії. Як виявляється, виникла потреба внести до порядку денного не тільки фінансові питання, котрі стали приводом для проведення сесії. Окрім шести передбачених питань, до порядку денного в сесії було подано ще чотирнадцять. З цього приводу в залі розпочалась дискусія.
Справа в тому, що так швидко сесії готувати для нормальної роботи інфраструктури міста неможливо.
Депутати кажуть, позачергова сесія повинна розглядати позачергові питання, інші повинні опрацьовуватись на комісіях за кілька днів до засідання, чого не було зроблено наразі. Одне з таких невивчених питань, за словами депутатів-опозиціонерів, ліквідація комунального підприємства «Ужсвітло».
Виявляється, ліквідували Ужсвітло комунальне підприємство і перекинули на приватну фірму одну обслуговування всіх світильників в місті. І тепер знову виникає питання: за два роки, виявляється, комунальна служба не могла з цим справитися. Відповідальності за це ніхто не поніс.
За рішенням сесії найближчим часом буде створено ліквідаційну комісію. Замість ка пе «Ужсвітло» виконуватиме обов'язки підприємство «Промтехобладнання». Міський голова каже, розгляд цього питання став нагальним, адже це підприємство систематично не виконувало свої функції. Тим більше працівники підприємства написали заяви за звільнення за власним бажанням.
Колектив в деякій мірі, на мій погляд, деградований повністю. І е, я вважаю, що правильно було прийнято рішення про його ліквідацію.
Прийняли депутати рішення також про ліквідацію Б Т І. Діяльність підприємства припинена. Приміщення вартістю майже два з половиною мільйони по вулиці Жупанатській та основні засоби передали в управління департаменту міського господарства. Нагадуємо, вже неодноразово до міської влади звертались працівники музею Йосипа Покшия з проханням віддати ці приміщення для фондів музею. Наразі ці звернення просто проігнорували.
А до тих приміщень там якраз в бізнес-інкубаторі є централізована бухгалтерія е, дитячих садочків, двадцять чоловік. І ми їх переведемо е, під, над ними управління освіти, ми їх переведемо туди. І все.
Так, будівля по восьме березня, де наразі працює бізнес-інкубатор, буде переобладнана під дитячий садок, що суперечить нормам, адже поблизу автобусна зупинка, інтенсивний рух транспорту. Емоційно обговорювали і призначення ще одного заступника міському голові. Ним уже шостим заступником став Петро Харевич, колишній голова Зеленгоспу та в о начальника фінансового управління.
В Ужгороді вже шість заступників міського голови. Таке враження, що нема куди гроші дівати в місті, при тому, що зовсім недавно вісімдесят ставок лікарів у медицині скоротили.
Крім того, ми знаємо, що підвищили сьогодні під шумок не тільки після призначення Харевича, якого перевели з Агромікса заступником, а також перевели, а також збільшили на сто процентів премію і іншим заступникам.
Депутати кажуть, це питання не потребувало винесення на позачергову сесію, та й взагалі не зрозуміло, навіщо в Ужгородській міськраді з населенням сто двадцять тисяч шість заступників міського голови. Таки розглянули і фінансові питання, через які, власне, і збирали позачергову сесію.
В цьому році буде добудована повністю Швабська, щоб вона мала зовнішній вигляд якийсь нормальний. На це так само передбачили біля вісімсот тисяч гривень.
І пройде капітальний ремонт вулиці Капушанської. Гроші виділяються, ну, з кожним роком виділяються, ремонтуються і так далі. Але проходить зима, і ці дороги стають в такому стані, які були, ну, до, до того, як їх ремонтували.
Ухвалили рішення щодо цільових програм соціального та культурного розвитку міста, зокрема про визначення департаменту міського господарства головним розпорядником коштів і замовником послуг з реставрації будівлі колишнього амбару і винного льоху, бугельвару і совиного гнізда.
Ремонт можуть дати якійсь фірмі, яка невідомо як його проведе, фірма обанкротиться, засновників не знайдуть. А ми маємо дуже відповідально до цього ставитися, тому що це співпраця з Європою. Якщо ми погано спрацюємо цього разу, більше ніхто ніколи з нами не буде вести мову. Тому ми дуже прискіпливо вивчали ці питання і пропонували їх відправити на довивчення.
Обговорили й корективи генплану міста, зокрема питання про розширення меж обласного центру за рахунок сільських рад Ужгородського району. Загалом інші проблемні питання депутати розглянуть на черговій сесії міської ради, що відбудеться вже за два тижні.
На шляху до змін хуська влада планує покращити благоустрій міста, розчистити русла річок від сміття, навести лад на Замковій горі, реконструювати міський парк відпочинку і центральну частину. Крім того, відремонтувати дороги і водопровід, а також провести капітальні ремонти закладів освіти. Цього року планів немало, питання тільки в тому, чи вистачить коштів.
Найбільша проблема Хуста зараз – дороги, кажуть місцеві, а ще каналізація та неприглядний центр міста. Потрібен містянам і парк культури та відпочинку, який колись був окрасою Хуста.
Парк нам дуже потрібний. Нема де гуляти з дітьми.
Потрібно таке місце, аби мали де люди відпочивати.
Звичайно, парк відпочинку – це все для наших діточок. Діти гуляють у цьому парку, люди мають де пройтися маленько, відпочити після роботи. І молодь теж має можливість відпочити. Я думаю, що парк дуже треба.
Підтримав всьому хустян і міський голова. На реалізацію проекту з реконструкції парку залучені і кошти Є С. Хуст виграв грант. До речі, ці кошти вже на рахунку міста.
Йде мова про майданчик рухливих ігор для дітей і плюс фонтан, який ми хочемо докорінно реконструювати, той, що був існуючий у центральній частині парку, парку відпочинку. Тут уже проєктно-кошторисна документація виготовлена, проведена експертиза, і зараз ми чекаємо проведення тендерних процедур, щоб визначити підрядчика, який буде це робити.
Міський голова додає, якщо не вдасться повністю реконструювати парк в цьому році, то першу частину робіт обов'язково виконають. Щодо Хустеця, в минулому році проект був недофінансований, держава заборгувала два з половиною мільйони гривень, тому роботи призупинили. Нагадаємо, цей проект реалізовується по державній програмі «Тиса». Проте вже цього року роботи у парковій зоні обіцяють відновити, вестимуть їх у три етапи. Від об'їзної, де знаходиться тваринний ринок, до відділку міліції, від відділку до райсуду, від суду до місця, де Хустець впадає в Тису.
Загальний проект складав порядка двадцяти чотирьох мільйонів гривень.
Це проєкт ми розпочали робити за рахунок державних коштів. Того року ми його розпочали з другої частини.
Наразі річка далеко не в найкращому стані, захаращена чагарниками та сміттям. Така ж проблема і на річці Млиновиця, яка теж протікає через Хуст. До слова, такий стан речей час від часу спричиняє підтоплення садиб жителів міста на окремих вулицях.
Ми думаємо частково її провести очисні роботи. Для цього є в нас певні кошти, невеликі, правда, кошти.
Щодо вулиці Тімірязєва, тут залучають до робіт і підприємців, що ведуть свій бізнес саме на цій вулиці. Крім того, Замкову гору також приведуть до ладу. Напередодні тут вже проводили деякі роботи з очистки, але навесні продовжать. Традиційно залучать молодь.
Україна в десятці держав із найгіршими дорогами. Наша держава за якістю автодоріг посіла сто тридцять сьоме місце зі ста сорока чотирьох у світі. Росія обійшла Україну на одну позицію. Кращі дороги виявилися у Франції, Об'єднаних Арабських Еміратах і Сінгапурі. Найгірші дороги, на думку міжнародних експертів, у Молдові. Попри те, що минулого року розповідали, ніби активно ремонтують дороги з огляду на Євро двадцять дванадцять, наразі Україна в топ-десятці найгірших доріг світу. Уже за кілька днів громада Закарпаття вирішуватиме, хто на обласному рівні лобіюватиме їхні інтереси. У неділю третього березня краяни візьмуть участь у проміжних виборах до Закарпатської обласної ради. Тим часом підготовка до виборів триває. Дільничні виборчі комісії вже отримали бюлетені та чіткі інструкції, як забезпечити чесне і прозоре голосування. Зокрема, Мукачівський одномандатний виборчий округ отримав двадцять тисяч сімсот вісімдесят бюлетенів на чотирнадцять Д В К. Незважаючи на велику кількість документів, процедура передачі пройшла без затримок. Нагадаю, вибори до обласної ради третього березня відбудуться в Мукачеві, Мукачівському, Іршавському, Виноградівському та Ужгородському районах. У прокуратурі Мукачева з метою оперативного реагування на всі без винятку випадки порушень виборчого законодавства розробили спеціальний графік чергування оперативних працівників. Безпосередньо в день проміжних виборів депутатів до Закарпатської обласної ради вони прийматимуть дзвінки і повідомлення в приміщенні прокуратури за адресою вулиця Льва Толстого, п'ятнадцять та за телефонами гарячої лінії два двадцять чотири сорок вісім, три дванадцять сорок п'ять. Згідно із вимогами нового Кримінально-процесуального кодексу України, всі звернення громадян, інших учасників виборчого процесу із ознаками кримінальних правопорушень реєструватимуть у єдиному реєстрі досудових розслідувань і передаватимуть для проведення досудового розслідування до Мукачівського міського відділу міліції. Наш інформаційний випуск триває і далі ви дізнаєтесь про таке. Без перешкод у двадцятій школі Ужгорода для дітей із особливими потребами встановили спеціальний підйомник. Зберегти пам'ять. В Іршавському селі Білки перенесуть і реконструюють пам'ятник воїнам-визволителям. Мистецький вернісаж. У Хусті вперше свої роботи представив тячівський художник Михайло Петер.
На селі весна – гаряча пора. Для того, аби осінь була щедрою, фермери вже сьогодні піклуються про майбутні врожаї. Перші весняні роботи в саду почалися з обрізки дерев. Як уже працюють садівники, бачили наші кореспонденти.
Весняний день рік годує. Це повинен знати кожен, хто вирішив стати фермером, каже пан Василь. Щойно відступають морози, в саду потрібно проводити обрізку дерев.
Повинно бути чим поменше е, таких товстих віток, тому цю вітку мусимо убрати.
Обрізка дає можливість вирощувати дерева необхідних розмірів з міцним стовбуром, здатним витримати велику кількість плодів, розповідає фермер. Видалення гілок, які не плодоносять, дозволяє дереву розподіляти соки раціонально. Крім того, одні гілки не будуть затіняти інші.
Це середньоросла, середньорослі дерева таких сортів, наприклад, як Айдаред, Джонатан, Гренні Сміт, Фуджі, Самарет. Це сорти, нововидані, виведені сорти, які плодоносять кожного року, і плоди такі красиві, вкусні плоди, які користуються попитом у населенні.
Яблуневий сад – гордість не лише пана Василя. Коли є вільна хвилинка, усі члени родини долучаються до роботи на свіжому повітрі.
Ми сад дуже любимо. У нас е, сім'я не дуже велика, але дуже трудолюбива. Нам допомагають діти, онуки. Ми дуже любимо сад. Ми радість відчуваємо, коли прийдемо в сад, якби ми прийшли в рай. У нас в саду дуже гарно.
Свого, так би мовити, зрілого віку, коли з одного гектара можна отримати навіть до сорока тонн яблук, сад досягає лише у шестирічному віці. Шість тисяч яблунь, які займають площу в понад три з половиною гектари, потребують постійного піклування, каже пан Василь. Втім, працювати в саду для тих, хто цю справу любить, одне задоволення.
В саду треба кожного дня слідкувати за тим, щоб хвороби не появилися, шкідники, щоб не були, обрізка, літня обрізка, весняна обрізка, підв'язування, оприскування, підкормка позакоренева, у, значить, полив, капельна система, щоб працювала. Дуже багато роботи є.
Грізний ворог саду – градобій, додає садівник. Тоді за кілька хвилин може бути повністю знищений майбутній врожай, а тому страхувати фермерське господарство не береться жодна страхова компанія. Не вистачає фермерам і державної допомоги. Нечувані відсотки кредитів, які пропонують сільгоспвиробникам, також не дають можливість, як то кажуть, розжитись. Нестача ринків збуту – ще одне болюче питання для фермерів.
Проблема в тому, що нема відпрацьованої такої системи, що, наприклад, фермер вирощує, а хтось забирає і далі або на переробку, або для реалізації торгової точки.
Попри всі труднощі, в останні роки охочих займатися садівництвом побільшало, кажуть агрономи. На сьогоднішній день в районі закладено майже сто гектарів садів інтенсивного типу.
Якщо взяти так, щоб закласти молодий сад на зрошення, це зараз потрібно десь, ну, я думаю, що тисяч сімдесят Так потрібно, щоб закласти один гектар саду. Це без догляду, поки що, щоб, щоб його закласти. Отак, як тут, на шпалері, на полив, на зрошенню капельному.
Аби восени пишатись врожаєм, потрібно неабияк працювати цілий рік. Про це знає кожен фермер.
Відтепер без перешкод. Аби полегшити навчальний процес для учнів із обмеженими фізичними можливостями в Ужгородській школі номер двадцять запрацював роботизований підйомник. Так, із допомогою нової техніки підніматися по сходах особливим дітям стало значно легше. Мар'яна Мартин з усіма подробицями.
Уже не перший рік на базі ЗОШ номер двадцять «Лідер» навчаються діти з обмеженими фізичними можливостями. А перший особливий учень сів за парту саме тут у дві тисячному році. З того часу керівництво школи розпочало тісну співпрацю з реабілітаційним центром «Дорога життя».
З цього часу почалася співпраця з різ, різної форми співпраці з двадцятою школою. Для повноцінного включення дитини в освітній процес, звичайно, необхідно обладнати доступ, в першу чергу фізичний доступ.
Школу обладнали пандусами, відкрили спецклас, де навчаються діти з особливими потребами. Хоча дирекція освітнього закладу разом з представниками центру «Дорога життя» зробили все можливе для зручності дітей, та все-таки деякі кабінети, зокрема комп'ютерний, музики, залишились для багатьох поза межею досягнення. Проблема в тому, що більшість особливих учнів – візочники, а класи розміщені на верхніх поверхах приміщення. Про роботизований підйомник дізналися благодійники від випускника школи Віктора, сьогодні волонтера «Дороги життя». Він розповідає, за часи навчання завжди хотів побувати на верхніх поверхах школи, навіть не міг уявити, що там знаходиться.
Ну, цей апарат не потрібен не тільки в школі, але можна його використовувати і е, в туристичному плані, якщо, ну, наприклад, е, хочеться піти там в замок, подивитися на другий поверх, це наша мрія взагалі. І я думаю, що ця мрія збулася нарешті.
Роботизований підйомник – апарат, у якому сходи не межа. До апарату кріпиться візок, і він вільно долає перешкоди. Обладнаний автоматикою, з роботою котрої вже ознайомлені вчителі школи. Перевага такого апарату також в тому, що діти зможуть ним користуватися не тільки в школі.
Якщо ви бачили, дивитися, перемістити за десять-п'ятнадцять хвилин на перерив дванадцять, десять дітей, так як вони тут навчаються, це важко. Основне завдання – це побудувати ліфт.
Загалом в двадцятій школі навчається близько тридцяти учнів з обмеженими фізичними можливостями. Щороку дирекція разом з реабілітаційним центром «Дорога життя» роблять все, аби покращити умови навчання. Та, на жаль, наразі залишається низка проблем для людей з обмеженими можливостями. Це і необладнані пандусами вулиці міста, вузькі тротуари, багатоповерхові приміщення, заклади культури, деякі адміністративні будівлі, торгові центри для візочників нині теж недоступні.
Уже майже рік реставрують резиденцію Мукачівської єпархії в Ужгородському Хрестовоздвиженському соборі. І зовсім нещодавно під побілкою святих стін знайшли альсеко із зображенням імператриці Марії Терезії. Ірина Ващук розкаже більше.
У греко-католицькій резиденції є п'ять урочистих залів, які своєю історією сягають вісімнадцятого століття. Колись усі стінні надписи виконували в стилі бароко. Донедавна старовинну мистецьку пам'ятку приховував шар побілки та інших фарб, аж поки реставратори не взялися відтворювати старовинні мистецькі штрихи.
Коли, значить, мені сказали подивитись вже в єпархії стіни, так, ну що це таке? Тому що, скажімо, штукатури вони позбивали це все, так, і щось, якісь лінії з'явилися, так. То я так уже подивився, попробував те розчистити. Верхня стеля була замальована олійними фарбами, тобто оліфою. Спочатку майстри паяльними лампами вони зняли поверхню, і дивним чином, я не знаю, як це, але все ж таки там щось збереглося. І то, що вдалося ті фрагменти розчистити спеціальними розчинами, звичайно, я, значить, ці калькую і переношу вже по принципу симетрії.
Павло Ковач працює у залах уже кілька років і називає себе романтиком, бо йому приносить велике задоволення поєднання історичного мистецтва і сучасних технічних можливостей. Зараз він реставрує зал, де на стінах можна побачити колони тисяча вісімсот сімдесят першого року.
З'явився один фрагмент, і по цьому фрагменту я побачив, що воно є цінне, тому що видно руку художника, майстра, який це однією лінією зробив такий от малюнок. Що це не якийсь там трафарет, так, а це якраз від руки малюнок. І тому зрозумів, що треба щось робити.
Закарпаття практично не має подібних монументальних розписів кінця вісімнадцятого століття, тому така знахідка дуже цінна як для єпархії, так і для громадськості. Крім того, віднайдене альсеко із зображенням Марії Терези та янголів приваблює багатьох відвідувачів храму, яких цікавить релігія та історія.
Не є лише для храму, а для цілої Мукачівської єпархії взагалі, тому що під часи підпілля, якщо ми виходили вже з підпілля, ми залишилися, таки, можна сказати, круглим нульом. Ми не мали ні приміщення, ні будови, де могли знаходитися уряд чи семінарії єпархіальні. Але це приміщення є таке, як консисторіальний зал. Насправді тут була тройна побілка якби вапном, і вони так все скальпелем чистенько вичищали все до, до первісного. Тут, можна сказати, пензлика такого оригінального, що щось домальовували, нічого нема. Це все так вичищено, чухали спеціальними такими резиночками, то дуже така клопітка була робота.
Раніше в цьому приміщенні діяв читальний зал університетської бібліотеки. Сьогодні ж тут зберігаються столітні каміни та печі. Що найважливіше, саме тут залишиться унікальна мистецька пам'ятка, про існування якої досі ніхто не знав.
Зберегти пам'ять. У селі Білки Іршавського району перенесуть та реконструюють пам'ятник воїнам-визволителям Великої Вітчизняної війни. Зараз він в аварійному стані, розміщений при вході до греко-католицької церкви і загрожує парафіянам. Коли та куди перенесуть історичну пам'ятку, дізнавалась Анна Товт.
Білківчани свято бережуть пам'ять про тих, хто не повернувся з війни. На їх честь в центрі села перед греко-католицькою церквою височіє пам'ятник воїнам-визволителям. Старожили села кажуть, що всередині нього є ще один пам'ятник.
Там знаходиться ще один пам'ятник, пам'ятник воїнам Першої світової війни.
Побудований ще в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, зараз меморіал має не дуже привабливий вигляд, адже знаходиться в аварійному стані. Руйнуванню піддалися всі його елементи – огорожа, східці, барельєфи, написи. Плитка відшарувалася від основи, відпадає. Пам'ятник потребує термінового ремонту.
Пам'ятник встановлений ще за радянських часів, так що він вже стоїть тут не один рік. Зараз він, як ви бачите, в аварійному стані, вже перев'язаний тросом.
Аби не розвалився і не прибив когось, адже розташований біля одного із входів у Божий дім, пам'ятник перев'язали тросом.
За церковні кошти, за все ми зобов'язалися розібрати цей пам'ятник акуратно, ті всі надписи скласти, перенести у інше місце.
Перемістять пам'ятник на другий бік вулиці перед будинком культури. Планують його розмістити напроти пам'ятника Фірцаку Кротону. Сільський голова показує проектно-кошторисну документацію. Каже, вже завтра пам'ятник розберуть. Те, що вдасться зберегти, реконструюють.
Проєкт розроблявся, погоджувався з усіма відповідними службами, тому що ви знаєте, що процедура перенесення або будування пам'ятника проходить різні інстанції. На даний час у нас зараз зроблена вся документація, погоджена з відповідними службами району, області.
Переміщення і реконструкція пам'ятника воїнам-визволителям обійдеться селу в двісті шістдесят тисяч гривень. Сільський голова каже, на меморіальній дошці хочуть закарбувати імена та прізвища всіх воїнів-добровольців.
Свої шедеври вперше широкому загалу представив у Хусті тячівський митець Михайло Петер. На свою другу малу батьківщину живописець привіз більше п'ятдесяти картин. Милуватися шедеврами хустяни можуть протягом місяця. На відкритті мистецького вернісажу побували і мої колеги.
двадцять восьмого лютого у Хустській картинній галереї зібралися поціновувачі живопису. Художник Михайло Петер виставив п'ятдесят вісім робіт, написаних впродовж останніх років.
Настрій людини відображений на цій картині. Позитивно, негативно тут нічого нема. Ти ніби окуняєшся в ту природу. От йдеш сюди в зал і думаєш, що ти вже на горі. Яка б людина прийшла з яким поганим настроєм, то завжди появляється позитивний настрій.
Це перша персональна виставка художника, перший досвід живого спілкування з любителями мистецтва.
Персональна виставка – то є капризне діло.
Чоловік себе видить між товаришами, коли видиш свої роботи серед других робіт. На персональній виставці не видно твої хиби так, як видно взагалі на виставках. Ну, а взагалі на виставках я участвую доста давно.
Пан Михайло – учасник обласних, республіканських, міжнародних та закордонних виставок. Його роботи знаходяться і в музеях, і в приватних колекціях України та за кордоном. Художник – член народного творчого об'єднання «Митець Верховини».
В міжнародних пленерах, то хуйські пленери були. Був я у Чехії на одному з пленерів, на наших пленерах об'єднання майже на всіх.
Митець каже, взявся за пензель у зрілому віці, проте спроби малювати професійно були і в юному віці.
Після студентських років то теж був такий період. А далі пішов занепад. Нікому то не треба було. Занепад такий пішов. Творчі роботи дуже тяжко йшли. То, ну, перестав я тоді, не малював так. А зараз стараюся кожну минуту схоснувати.
Щодо самої виставки, то на ній представлені пейзажі, в основному осінні, бо, як зізнається митець, полюбляє цю пору і її кольорові мотиви.
Як більшість авторів, художників, видно, що автор віддає перевагу осені. Ну, така пора року, як то кажуть, радісна, щаслива, кольорова.
Крім того, художник малює і натюрморти, рекламу, буклети, графіку, працює з металом і з деревом. Закінчував Михайло Петр Ужгородське училище прикладного мистецтва, хоча народився в Чехії. Шкільні роки провів на Хустщині.
Ми з ним знаємося давно, вчилися разом в одному класі. Приїхав, по-українськи не знає, от, а на уроках треба відповідати на українській мові.
У Тячеві пан Михайло знайшов свою долю, одружився і жив, працював там довгий час. Мав ще одну улюблену справу – бджільництво. Вправно ним займається і досі на власних пасіках.
Якщо так казати чесно, на рівні стоять із моїм живописом. І все думаю, якщо би я знав так малювати, як знаю з пчолами робити, як знаю з продуктами бджільництва мотати, я би намного ліпше малював.
Стосовно планів на майбутнє, художник каже, буде наздоганяти в живописі те, що пропустив. У день відкриття виставки не обійшлося без приємних подарунків та щирих слів від товаришів та колег-художників.
На завершення пропоную дізнатися, що розкажуть мої колеги вам уже в суботу, другого березня. Міжнародна співпраця. Керівники українських та словацьких підприємств підписали угоду про спільний проект. Гаряча пора. На Мукачівщині почали дбати про майбутній врожай. Поділилися талантами. Студенти Ужгородського коледжу мистецтв імені Ерделі організували виставку своїх робіт. Новий день принесе нові події, про них дізнаєтеся вже в наступних випусках. Ну а далі на вас чекає не менш цікава інформація, тож залишайтеся з нами. Хай щастить!